Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про швидкість руху. Розберемо п'ять ключових правил швидкості, які обов'язково потрібно розуміти водію, щоб випадково не отримати штраф або не попасти в занос. Розберемо різноманітні погодні умови, місця та саме швидкість, якої необхідно дотримуватись для комфортного водіння в цих умовах. Мене звати Олександр Матвєєв, я автоінструктор. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, ось він. Обов'язково підписуйтесь, а ми продовжуємо. Перше правило – дотримуватись правових обмежень швидкісного режиму. Це ті обмеження, які зазначені в правилах дорожнього руху. У пішохідній житловій зоні максимальна дозволена швидкість становить двадцять кілометрів за годину. Населені пункти – п'ятдесят, поза населеним пунктом сто тридцять, сто десять або дев'яносто. сто тридцять там, де є знак автомагістраль, і ми рухаємось по автомагістралі, от там до ста тридцяти. За містом, де є розділювальна широка смуга посередині дороги, до ста десяти кілометрів за годину. Та найчастіше за містом зустрічається звичайна подвійна суцільна смуга або взагалі дорога без розмітки, то там дев'яносто. Для початківців вже з водійським посвідченням до двох років максимальна дозволена швидкість становить сімдесят кілометрів за годину. І хоч це автомагістраль, хоч звичайна дорога за містом, швидкість початківця має бути до сімдесяти. І все це, звісно, добре, правила дорожнього руху – це закон, але ви пробували їхати в лівій смузі по якійсь більш-менш рівній дорозі в межах населеного пункту зі швидкістю до п'ятдесяти? Ви чуєте чимало обурення з боку інших водіїв, це гарантія. Крім злісних порушників, в нашому законодавстві чітко прописано, що перевищення швидкості менше, ніж на двадцять кілометрів за годину, не вважається порушенням. І більшість водіїв цим успішно користується. Знаєте, як в тому анекдоті, я людина проста, сказано їхати до п'ятдесяти, їду шістдесят дев'ять. Друге правило – підтримувати безпечну дистанцію. Рухаючись в загальному потоці зі швидкістю автомобіля попереду, тримай завжди таку відстань, щоб була змога у разі його раптового гальмування запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Можна собі уявляти, що авто попереду не просто різко зупинився, а встав як вкопаний, без гальмівного шляху. І от нам потрібно тримати таку від нього дистанцію, щоб ми встигли спокійно зупинитися перед ним.
Підтримуючи безпечну відстань, ми зможемо відчувати себе більш впевнено та розслаблено і менше стресувати за кермом. Враховуй обов'язково погодні умови. На мокрих або ожеледицею покритих дорогах гальмівний шлях довший, тому необхідно збільшувати і відстань до автомобіля попереду. Правило третє – пригальмовувати при під'їзді до поворотів та перехресть. Важливо дотримуватись цього правила навіть коли проїжджаємо перехрестя по прямій і головній, щоб була змога краще оглянути дорогу та переконатися в тому, що перед нами немає ніяких перешкод та все безпечно, що ніякий льотчик не намагається проскочити чи ніякий пішохід не планує покататись на нашому капоті. Більшість поворотів у місті проходимо на швидкості десять-двадцять кілометрів за годину. І чим крутіший поворот, чим вужча дорога, на яку ми повертаємо, тим меншою має бути наша швидкість. І знову ж таки, завжди необхідно враховувати стан дороги та погодні умови і відповідно зменшувати швидкість ще сильніше, щоб уникнути заносу чи вильоту на зустрічну. Гальмувати перед поворотом треба саме при під'їзді до повороту. На самому повороті краще помірно додавати газ, тобто на тормоз не тиснемо взагалі, або просто не чіпати гальмо. Це дасть змогу краще вийти автомобілю з повороту та уникнути ризику заносу. Правило четверте – враховувати стан дороги та погодні умови. На сухій дорозі з рівним новеньким асфальтом нічого не змінюється. Їдемо, кайфуємо в рамках швидкісного режиму. А на мокрій краще ж зменшити швидкість, ну очевидно, не треба їхати на максималках. Завжди слід пам'ятати, що під час дощу або снігопаду дорога стає слизькою та небезпечною, особливо бруківка. При русі в тумані чи на ділянках з поворотами, підйомами або спусками, де видимість обмежена, необхідно зменшувати швидкість нам по-любому, щоб мати можливість своєчасно зупинитися у випадку виникнення якоїсь небезпеки. Ще ж є купа доріг, де максимальна швидкість, наприклад, п'ятдесят кілометрів за годину, і один за одним накладено багато пішохідних переходів, купа припаркованих машин не зовсім по правилам, та ще й заїзди на прилеглу територію чи маленькі перехрестя. На багатьох таких дорогах і тридцять кілометрів за годину може бути забагато, про які п'ятдесят взагалі можна говорити. П'яте правило – слідкувати за іншими водіями. Завжди слідкуй за діями інших водіїв, їх швидкістю, поворотами та маневрами, щоб мати можливість вчасно зреагувати на їхні дії. Нам в ідеалі потрібно передбачувати маневри інших водіїв та відповідно до цього враховувати швидкість, з якою наш рух буде безпечним. Ну, правило три Д не забуваємо. Тримай завжди таку швидкість, щоб почувати себе комфортно та встигати зреагувати на будь-яку перешкоду на своєму шляху. І все буде так, як треба, все буде безпечно та без стресу. Якщо все сподобалось, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. Побачимось в наступних відео.